Доброго ранку, вінничани! Постійно перебувати на піку емоцій є дуже енергозатратною для нашої психіки, тому включаються захисні адаптивні механізми. І ми починаємо помічати за собою, що з дня на день новини болять все менше і менше. Можуть виникати закономірні питання, чи нормальна ця реакція, чи не стаємо ми байдужими або черствими, чи не забуваємо ми про війну. Єдине, що варто пам'ятати, коли ми оцінюємо свій психічний стан в часі війни, що ненормальною є лише війна, а всі наші психоемоційні стани, фізіологічні реакції, вони є нормальними. І тому певна байдужість, певна відстороненість від новин є нормальним адаптивним механізмом, який включається у нас без нашої волі, тому що це як програми, які інстальовані на комп'ютер, так і само в нас ці механізми працюють. Адаптація до новин, певна відстороненість, вона необхідна нам для того, щоб ми не перебували в постійному стресі і могли бути ефективними, виконувати роботу, яку маємо виконувати щодня. Адже ще весною президент сказав, що ми маємо піднімати економіку, підтримувати. В такому разі ми повинні мати ресурси. Якщо ми постійно будемо купатися в новинах і постійно співчувати, або відчувати просто лють і ненависть до кривдників, таким чином у нас вже не буде залишатися психічної енергії просто жити, просто виконувати свою роботу. Тому певна адаптація і байдужість, якщо так можна назвати, до новин, це є нашою перевагою для суспільства, це корисне явище, допомагає нам знизити рівень стресу. З іншої сторони, може бути і зворотній, зворотня сторона цього процесу – це люди стають певним чином легковажні і безпечні. І може доводитись до того, що вже новини ігноруються, повідомлення ігноруються, лунає тривога, а люди продовжують гуляти по вулицях. В такому разі, звісно, це вже є негативне явище. Ми не можемо впадати в крайнощі або перечитувати новини просто нон-стоп цілодобово, або робити вигляд, що війни навколо нас взагалі немає. Ми повинні триматися золотої серединки, адже саме це найбільш є адекватно та корисно для нас.